Привіт! Сьогодні ознайомимось з такою штукою, як Docker. Це, по суті, уже стандарт в розробці. Де б ви не працювали, у вас з великою ймовірністю від вас очікують, що ви будете знати і базово вміти користуватися Докером. Тому сьогодні розберемо, що це таке. Docker – це, по суті, платформа для розробки і доставки кода в контейнерах. Контейнер в цьому контексті – це ізольоване середовище, яке містить в собі код і все необхідне для того, щоб цей код працював. Які проблеми вирішує Docker, для чого нам його знати і вміти з ним працювати? По-перше, стара така, старий такий вислів, уже не актуальний через Docker, це дивно, що на продакшені не працює, у мене локально все працювало. Docker вирішує цю проблему тим, що у нас є портативний код, який буде працювати всюди однаково, консистентно. Другу проблему, яку я виділив би раніше, щоб мати кілька версій, наприклад, P H P чи баз даних одночасно, це було трошки геморойно. Наприклад, при переході на версію сім якогось вашого основного проекту, але якщо у вас були ще якісь старі, які ви підтримували версії п'ять і шість чи п'ять і три, мати одночасно всі ці версії P H P було трошки напряжно. Тобто нам доводилось робити якісь хаки, якісь баш-скрипти, переключення. Це було незручно, банально. Docker вирішує цю проблему тим, що у нас будуть ізольовані контейнери, які не знають нічого один про одного, і ми можемо мати будь-яку конфігурацію. Ми можемо мати їх одночасно багато. І третє, що підмічу, це масштабування, і тут уже більше навіть не сам Docker, а швидше те, що на його основі вийшло зробити далі. Якщо використовувати якийсь оркестратор типу Kubernetes, то зробити е, багато інстансів вашого аплікейшена – це доволі проста операція. Раніше доводилось робити цю всю автоматизацію самостійно, тобто вам треба було якось масштабувати, підіймати нові інстанси, розуміти, чи вони живі і можуть приймати трафік, і відповідно направляти на них трафік. Тепер ось ці всі інструменти дозволяють робити це все в кілька кліків дуже просто. Ця робота зроблена за вас. Перед тим, як перейдемо далі, нагадую, що пропоную менторство, де ось ці всі речі, про які я розповідаю на каналі, про P H P, про бекенд розробку, я пояснюю особисто більш детально, конкретно те, що вам потрібно. Допомагаю виявити ваші слабкі місця і покращити їх. Якщо це те, що вас цікавить, Мій профіль, LinkedIn профіль доступний в описі під відео, пишіть. Далі ми ознайомимось з усіма основними концептами докера, що таке іміджі, що таке dockerfile, що таке контейнер і так далі. Але замість того, щоб теоретично ось це все проговорювати, ми почнемо вирішувати якусь конкретну задачу, а саме ми контейнеризуємо якийсь найпростіший P H P application і подивимось, що нам потрібно зробити, що нам потрібно зрозуміти, щоб цього досягти. В першу чергу встановіть Docker. На сайті вказано, як це зробити, на цьому ми зупинятися не будемо. Натомість ми створимо директорію, яка буде називатися Docker Sample. Давайте додамо трошки шрифт. Docker Example. І тут зробимо директорію app. Ми створимо директорію Nginx. І зараз ми це зробимо, але без помилок. Зайдемо в app, створимо простий index P H P файл, в якому ми візьмемо з request get parameter, де у нас якийсь name, і ми зробимо echo hello name. Давайте request перейменуємо на name. Так, це у нас масив. Так, створили ми наш файл, і тепер напишемо сам Docker файл. Напишемо from P H P вісім три, давайте чотири F P M. Що це означає? Тепер давайте ознайомимось з першим терміном, це image. Що таке image? Image – це read-only шаблон для створення контейнерів. Поки що зупинилися на цьому. Наступний термін це, це registry. Відкриємо Docker Hub і напишемо P H P вісім чотири F P M. Ми переходимо на Docker Hub. Це публічний реєстр імеджів, де ми можемо взяти якісь існуючі імеджі, тобто наші шаблони, або залити свій, якщо ми зареєструємось, залогінимо. Відкриємо вкладку Tech, і ми бачимо, що тут у нас є багато різних імеджів, які ми можемо використовувати. Давайте вісім чотири F P M.
ті іміджі, які ми можемо зараз використати. Зверніть увагу, що тут є різні Alpine, якісь інші збірки. Це ми теж трошки пізніше розберемо. Зараз у нас є вісім чотири F P M, це той, що ми будемо використовувати. Ось ці всі різні іміджі ми можемо бачити, що вони трошки по-різному важать, тобто в них різний розмір. Бачимо, Alpine, наприклад, буде п'ять разів менше, ніж звичайний F P M. Знову ж таки, згодом повернемось, але якщо в дуже простих словах, це сильно обрізана версія, де у нас не буде нічого лишнього, ніяких інструментів, базова якась операційна система і P H P F P M. Наразі запам'ятали, що у нас є іміджі, і ми будемо використовувати імідж вісім чотири F P M, який ми візьмемо з Docker Hub. Якщо ми відкриємо наш імідж, ми бачимо, що тут є Debian, тут у нас Alpine. Це різні операційні системи Linux, Linux дистрибутиви. Ми використовуємо звичайний F P M, який використовує Debian, де у нас будуть всі доступні нам команди, функціонал, той, що є в базовому Debian. Тепер в самому Docker файлі ми сказали, з якого іміджа ми починаємо писати свій, і тепер ми можемо запускати різні команди. Ми можемо написати run hello from Docker. І давайте спробуємо зробити docker build. Кажемо крапка, щоб використав а, наш Docker файл в цій директорії. І запустився build, ми бачимо, що використовується наш P H P вісім чотири F P M, він скачується. Почекаємо. Так, як бачимо, у нас помилка, тому що ми зробили ось тут помилку. Ми запустили команду, але саму команду не вказали. Це просто строка hello from Docker. Давайте повторно зробимо build. Тепер він має відпрацьовувати набагато швидше, тому що у нас закешований імідж. Так, бачимо, що наш build відпрацював, але сам output ми не побачили. Щоб побачити output, я підглянув, можна використати ось такий параметр progress plain. І ми додаємо no cache, тому що використається попередній імідж, який не покаже нам збірку. Ось. Побачили кожен з наших кроків без кеша і бачимо hello from Docker. Без флага no cache ми побачимо uh, cached крок, тобто він не виконувався на цей раз. Тепер ми збілдимо з іменем test P H P F P M і давайте зробимо run test P H P F P M. І як бачимо, ми зайшли в якийсь контейнер. Пора ознайомитись з цим словом. Що таке контейнер? Перед цим ми познайомились з іміджем, тобто це шаблон, на базі якого будується контейнер. Сам контейнер — це, по-перше, instance іміджа, а по-друге, це певне ізольоване середовище. Це операційна система, яка живе окремо, ізольована від вашої. Тобто в рамках ось цієї операційної системи я можу робити якісь речі типу apt install vim, apt get update і apt get install vim. Тобто тут ми можемо щось встановлювати, щось робити незалежно, ізольовано від нашої операційної системи. Але повернемось до нашої цілі. Ми хочемо контейнеризувати наш P H P application. Ця строка нам не потрібна, натомість нам потрібні а, кілька інших команд. По-перше, нам потрібно вказати workdir, тобто директорію, в якій будемо ми працювати. Ось у нас вже є підказка workdir, у нас буде var www H T M L. Наступним кроком, давайте звідси вийду, я хочу скопіювати нашу директорію app, точніше її вміст, в нашу робочу директорію. Для цього я виконую команду copy і вкажу, що весь вміст app копіювати у поточну, у робочу директорію. І ще я вкажу C M D. Це буде команда, яка буде запускатися по результату виконання нашого Docker файла. Це буде P H P F P M в нашому випадку. Перезапущу build. Давайте повторно зайдемо. І як бачимо, нас вже закинуло одразу у var www H T M L. І якщо ми зробимо тут L S, ми побачимо наш index P H P файл, те, що ми написали кілька хвилин раніше. Що це означає? Що у нас тепер є робочий контейнер, в якому є наш P H P код. Побачити ми його можемо за допомогою команди docker P S, але ми його не бачимо, тому що ми його запускаємо і підозрюю, що він а, тушиться одразу, як ми з нього виходимо. Як зробити, щоб цього не відбувалося, а контейнери жили постійно, ми побачимо трошки пізніше. Крім цього, ми можемо подивитися, які у нас є іміджі. Ми виконуємо команду docker image L S і бачимо, що я збирав якийсь тест, якісь без імені іміджі. І ось наш останній хвилину тому тест P H P F P M. Так само ми можемо подивитися контейнери.
container L S і додамо all, щоб побачити наш а, тест P H P F P M контейнер. Тому що він, бачимо його статус, він exited, тому ми не бачимо його в Docker P S. Але він у нас є. І якщо ми його запускаємо, то ми не отримуємо ніяку помилку, у нас нічого додатково не збирається, у нас все є. А що далі? Якщо ви знайомі з P H P, він не буде самостійно роздаватися, нам потрібно якийсь веб-сервер, Nginx, класичний варіант. Давайте додамо конфігурацію в наш Nginx, назвемо його default conf. Конфігурацію візьму з заготовки, а весь код буде, посилання на репозиторій буде в описі до відео. Це звичайний найпростіший конфіг Nginx, який слухає вісімдесятий порт, дивиться в root var www H T M L, дивиться файли index точка P H P або index точка H T M L. Якщо таких немає, то він віддає чотириста чотири. Якщо а, закінчується м, назва файла на P H P, то він додає FastCGI params а, і йде на дев'ятитисячний порт, де він очікує, що буде P H P F P M інтерпретатор, а ще якісь параметри і додаткова секція заборонити ходити в ось такі от файли. Підозрюю, це те, що нам буде наразі достатньо. І що тепер ми маємо? У нас є P H P F P M і нам потрібно Nginx. Це вже не якийсь окремий контейнер, нам потрібно, нам потрібен якийсь інструмент для того, щоб оперувати різними контейнерами. І локально найчастіше ви будете використовувати, ви будете працювати з такою штукою, як DockerCompose. DockerCompose, відповідно, це штука, яка дозволяє вам оперувати вашими контейнерами, робити з них якийсь цілісний application. Давайте створимо Docker Compose YAML файл і напишемо тут version три вісім, секція Services. Перший буде наш P H P F P M. У build ми вкажемо поточну директорію, і буде ще один сервіс Nginx, який ми вкажемо image Nginx latest. Тобто те, що ми описували в Docker файлі ось тут from P H P вісім чотири F P M, тобто image, який ми візьмемо для подальшого розширення. Тут ми просто беремо базовий Nginx latest. Але у нас виникають кілька нових проблем. Перша з них — це порти. Ми знаємо, що в P H P F P M у нас на дев'ятитисячному порті, а Nginx має бути на вісімдесятому. Але ми не можемо з нашої хост-машини просто взяти і використовувати якийсь порт з контейнера. Нам треба його явно прокинути.
Для цього ми пишемо ports і кажемо, що наш вісімдесят вісімдесят порт буде дивитися на порт вісімдесят в контейнері. Ще ми скажемо, що Nginx залежить від P H P F P M. І ще один важливий момент: нам потрібно наші сервіси організувати у мережу. Для цього ми опишемо Networks і скажемо, що у нас є App Network. І наступна штука, яку нам ще потрібно розуміти, це те, що у нас наші файли на хостовій машині і на і в контейнері вони не пересікаються. Тут ми явно їх копіюємо, але перша проблема це, давайте залишимо це пізніше продемонструємо, але для розуміння, що зміни в нашій директорії app не будуть відображатися в контейнері, тобто вони не будуть автоматично оновлюватись. А щоб вони оновлювались, нам потрібно описати секцію Volumes. Ми напишемо це поки що в Nginx, тому що нам потрібно скопіювати наш файл конфігурації Nginx. Зробимо це Nginx, default conf, копіюємо в E T C, Nginx, confd, default conf. Тепер перевіримо, що у нас все працює, ніде немає синтаксичних помилок і ніде нічого не пропустили. Тепер використовуємо команду docker compose up. Дивимось логи, що у нас з цього вийде. Не пам'ятаю точний синтаксис, якщо ми хочемо вказати дефолт, давайте спробуємо так. Давайте вкажемо явно name app network. Ага, ось тут я трошки не туди поставив наші networks, за що я не люблю YAML. Так, скачується у, наш, у нас наш Nginx. А зверніть увагу, що він після P H P F P M, тому що ми вказали такий depends. І бачимо, у нас створилось, у нас ми бачимо логи. І давайте ще одну вкладочку зробимо. По-перше, давайте подивимось Docker P S. Бачимо, у нас тепер є два наших контейнера, які живуть. Ми бачимо Nginx Latest і Docker Example P H P F P M. Ми бачимо, що тут у нас дефолтний дев'ятитисячний порт, а тут ми бачимо, що localhost вісімдесят вісімдесят дивиться на вісімдесятий порт всередині. Так само ми можемо це перевірити, сказавши docker Compose P S. І тут ми бачимо вже те, як описані у нас наші сервіси в нашому Compose файлі. Все інше, в принципі, плюс-мінус схоже. Давайте відкриємо наш localhost.
вісімдесят вісімдесят порт, бачимо not found. Так, це пов'язано з тим, що такого файлу у нас немає, який ми намагаємось відкрити дефолтний. Для цього нам потрібно теж через volumes додати app, крапка, точніше ось так, у var www H T M L. І давайте перезапустимо. Перевіряємо. Так, ну бачимо помилку, що у нас немає такого ключа. Давайте передамо name. Угу. Добре, і бачимо, що у нас є дві помилки. Перша помилка — це у нас немає пробіла. А друга помилка — це те, що якщо ми нічого не передаємо, ми бачимо ось цей от warning. Давайте е, поправимо це. Для цього відкриємо app index P H P. І якщо нічого немає, давайте по дефолту no name і додамо пробіл. І як ми вже перед цим звертали увагу, зараз у нас це не спрацює, тому що у нас немає цього volume а. Відповідно, наші файли, вони не синхронізуються. Тому потрібно ось таку ж секцію, точніше, ось ці додати тут і прибрати ось це. Давайте ще раз перезапустимо. І як бачимо, тепер наші дані, наш код оновився, але ми все одно не впевнені, що він буде змінюватись в режимі реального часу. Давайте зробимо якусь явну зміну. Давайте додамо знак оклику в кінці. Перезагружаємо сторінку, і, як бачимо, додався знак оклику, нам не довелось перезбирати наш контейнер, перезапускати нічого. В принципі, ми зачепили якби основні концепти, які нам потрібно знати і розуміти. Ще скажу, щоб запустити у фоновому режимі, ми додаємо параметр мінус D daemon, і відповідно воно не буде у нас висіти, ми можемо далі кудись переходити, виконувати якісь команди. Щоб потушити це все, ми робимо docker compose down. Так само у нас є ряд інших команд, таких як stop, rm і так далі. Це все ви можете вже ознайомитись в процесі експлуатації, які у нас є доступні. Базове я все показав. І давайте ще коротко секція якихось best practice, як користуватись докером. Перше, це використовуйте файл docker ignore. Це аналогічно до git ignore, якщо вам ви вже знаєте, що це. Сюди варто додавати всілякі файли типу директорії, типу vendor, node modules, щоб не роздувати ваші іміджі. Те, що повинно ставитись за допомогою Composer install, N P M install, не потрібно це додавати в іміджі. Наступний best practice – це використовувати явні версії. Тобто, так як ми це робили в Docker файлі, ми тут явно вказали P H P вісім чотири F P M. Я, я не люблю вказувати патч версії, тому що якщо у нас є якісь security фікси, ми тоді про них дізнаємось тільки, якщо ми явно їх вкажемо. А так у нас там вісім нуль чотири нуль нуль може бути автоматично апнутий до один, два і так далі. А тут у нас Nginx Latest, і це не дуже гарна практика, тому що ви випадково можете при збірці контейнера отримати іншу версію, ніж та, з якою ви працювали до цього, і вона може бути несумісною. У вас може через це все ламатися. Наступний best practice – це для продакшена використовувати легкі іміджі, це в першу чергу Alpine. Вони, як ми вже дивилися, вони значно менші по розмірам, і я рекомендую їх використовувати і встановлювати вже тільки те, що вам потрібно, замість того, щоб отримувати ось такі роздуті іміджі. Ще гарною практикою є використання multi-stage білдів для того, щоб зменшити розмір ваших докер-файлів. Тобто ви будете ставити те, що необхідно для виконання якихось команд, запуска тестів, встановлення пакетів і так далі на якомусь стейджі, а потім в подальшому ви будете використовувати інші, які базуються на тому, і таким чином ви зменшите розмір ось цього останнього. Вам не треба буде тягнути все, що було на попередньому стейджі. І останнє, це ще не рекомендовано використовувати, виконувати все під рутом. Краще використовувати явно якогось юзера, група W W W data або щось інше, явно не root. Ось такі речі я підсвітив би базовими для роботи з докером. Пишіть обов'язково в коментарях, якщо чогось недостатньо, щось незрозуміло, чи я щось важливе пропустив. Дякую за підтримку канала.